130 років традиції, 130 років якості.
В рамках підготовки до нового сезону 20 липня "Говерла" збирається на перший тренувальний збір. Саме Івано-Франківську дещо проясниться ситуація з кадровим потенціалом клубу. Серед гравців, які захищали кольори команди минулого сезону, вболівальники точно побачать білоруса Павєла Улянка, українців Олександра Шостуху та Андрія Калашнікова. До них приєднається і новачок "Говерли" Ігор Кривич. Можуть продовжити співпрацю і два легіонери – білорус Олександр Кудрявцев та литовець Айварас Кяушас. Принаймні Кудрявцев не проти залишитись в Івано-Франківську, однак гравець наразі розглядає кілька варіантів працевлаштування. Заокеанські лідери клубу Патрік Спаркс та Майк Фрейзер по завершенні сезону відверто підняли свої фінансові апетити. Тож на зміну їм прийдуть інші баскетболісти. Також "Говерла" відмовилась від послуг Сергія Дадикіна, у минулому одного з кращих гравців клубу, який за останні три сезони двічі ставав чемпіоном Білорусі та срібним призером. Минулого тижня Павло Ревзін підписав контракт з львівською "Політехнікою". Тим часом впродовж серпня-вересня "Говерла" планує провести три збори. Спершу в Євпаторії, другий збір у середині серпня поблизу Києва та у Латвії, а на початок вересня заплановано третій ігровий збір у Литві. Новий сезон в українській суперлізі розпочнеться 25 вересня.